Отже, урок історії у восьмому класі, всесвітня історія, НУШ, ВАВ урок. Тема «Гуманізм та високе відродження. Епоха титанів». Дуже об'ємна тема, але намагалася розповісти про всі якби прояви цього періоду в різних сферах. Звісно, урок розпочинається із розминки. Учнів очікують ось такі фліп-картки, де ви можете з ними повторити основні терміни і тему попередню, і потім уже перейти до перевірки знань. Знання ми перевіряємо з допомогою вікторини у ресурсі WordWall, в якому учні люблять працювати. Далі ми прямуємо і потрапляємо вже до того, щоб залучити учнів і зацікавити їх темою. Власне, знову з'являється капітан часу.
Уявіть собі, вулиці Флоренції залиті сонцем, у майстернях пахне фарбами й мармуром, а поруч із вами генії, імена яких назавжди
Ну і далі, власне, зацікавленість, і ми продовжуємо наш урок. Звісно, не можна не згадати про найбільший, напевно, шедевр епохи Відродження – це Монну Лізу. І ми оголошуємо мету уроку, переходимо до актуалізації знань, пригадуємо, що ми вивчали, та занурюємося у контекст. Тут учнів е, чекає знайомство із тим, що таке гуманізм, закріплюються знання з допомогою схеми, проговорюємо передумови відродження в Італії, працюємо із поняттями та переходимо до основної частини. Основна частина насичена е, інформативним матеріалом, доступним для учнів, також візуальними джерелами. З учнями вітається сам Леонардо
універсальним генієм. Я вірив, що природа – найвищий учитель, а спостереження
і так далі. Знайомимо учнів із шедеврами образотворчого мистецтва Леонардо да Вінчі та також із тим, що це був винахідник, винаходами якого користуються і донині. Цьому присвячено декілька слайдів. І не тільки слайдів, я підготувала коротке та цікаве відео «Винаходи Леонардо. Погляд у майбутнє», що знову ж таки буде активізувати та стимулювати цікавість учнів до теми. Знайомимося з творчістю Мікеланджело. В урок вплетена ось така цікава е, слайд такий, де зображення штучного інтелекту, і учням пропонуються до нього завдання. Знову ж таки підтримуємо увагу учнів на уроці. Далі ми знайомимося із майстерністю Рафаела Санті та з його неперевершеними мадоннами.
Розповідь доповнюється запитаннями. Коли ми знайомимося із творчістю Пітера Брейгеля старшого, можемо учням запропонувати ось таку інтерактивне відображення картини, тобто розбиті фрагменти і прислів'я. І учні вгадують прислів'я, і ми пояснюємо їхнє значення. Які вади висміяв Пітер Брейгель старший у своїй картині «Нідерландські прислів'я». Це також, знову ж таки, інтерактив, який зацікавлює учнів. А далі культура бароко в образотворчому мистецтві та також знайомимо учнів із народженням нової європейської науки. Коперник, Галілео Галілей тощо. Також е, поринаємо у письмо і знайомимо учнів із літературними творами цього часу. Теоретичний блок можна завершити ось такою, якби таким відео.
Вітаю! Давайте уявимо епоху, коли одна єдина ідея змогла змінити філософія, гуманізм, здається такою живою.
Дане відео вам буде доступне після того, як ви придбаєте дану презентацію. На уроці працюємо із інтерактивним посібником, який також закріплює знання учнів. Огляд епохи, гуманізм, коротко, основні принципи. Ми цей посібник ось за цим посиланням можемо дати учням. Вони ще ознайомляться і можуть пройти тестування. Власне, це можна зробити і на уроці, і вдома, вже як вчитель собі задумає. І розділ «Аналітика і осмислення». Тут представлено багато різноманітних запитань, і творчі, і зі штучним інтелектом, і тести, і завдання на різнорівневе мислення, докритичне мислення тощо. Вчитель може собі підібрати будь-яке завдання за своїм уподобанням. Всі завдання дуже цікаві для учнів, і ви ефективно завершите урок. Ну, а власне урок завершує мікротрансформація, яка допомагає учням зрозуміти, навіщо їм ця тема, і залишити слід у їхніх головах. Як ви бачите, презентація візуально приваблива, із цікавими учнями, які супроводжують слайди з запитаннями, із цікавими ілюстраціями. Тому, власне, такий урок повинен пройти дуже добре. Ми підводимо підсумок і даємо